Прийшла осінь, багато нам принесла яскравих фарб. А давайте з вами зараз відгадаємо такі загадки. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Що це таке? Правильно, діти, капуста. А слухайте далі: сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, діти, це морква. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Хто це така? Картопля. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Правильно, діти, редиска. У кожній господі я великій пригоді, а хто мене роздягатиме, береться, той слізьми зальється. Хто це? Цибуля. Що то за голова, що лиш зуби та борода? А що це, діти? Часник. А в мене, діти, є така книжечка «Ходить гарбуз по городу». А зараз ми з вами переглянемо цю історію і потім ви пришлете враження від побаченого. До побачення!